На 100% нова, постійно діюча експозиція музею мистецтв Прикарпаття радикально змінила свій вигляд та наповнення. Впродовж 20 років тут презентували сакральне мистецтво Галичини 15-20 століть. Тепер ці твори зібрали у окремому відділі експозиції. Окрім нього, відкрили також відділи ужиткового мистецтва, професійної та народної скульптури, а також живопису не лише відомих вітчизняних митців, але й представників європейського мистецтва.
У нас є представники австрійської школи, у нас є тут представники російської школи і представники так само польської школи живопису. Ми просто хотіли показати, які у нас шедеври є на сьогодні. Але знову ж таки, це те, що ми показуємо, це знову, якщо ми там, скажімо, показували 0,2%, то це на сьогодні це вже є 2%.
Незмінною окрасою залишатимуться янголи Пінзеля. Куточок музею, який очікує на їх повернення з паризького Лувру, його улюблений, зізнається Михайло Дейнега. Оновлену експозицію презентують 31 серпня. Задля цього організовують спеціальну мистецьку акцію «Шарм літньої ночі», яка стане продовженням нещодавнього шалено популярного нововведення «Ночі в музеї». Працівники вже готують для відвідувачів нові атракції.
Вхідний квиток – це буде лотерея, де можна буде виграти роботи теж знаних митців Прикарпаття. Це буде 10 робіт на цю квиток лотерею.
Ті, хто завітає до музею мистецтв Прикарпаття 31 серпня після 9 години вечора, зможуть першими ознайомитися із його новою експозицією, а також зі свіжими здобутками реставраційного проекту «Повернуті із небуття». І все це під класичну музику літньої ночі та в супроводі танцювального шоу.